Михайло Кузьма, головний тренер футбольного клубу «Збараж». Розгромна перемога, які враження від гри?
Ну, рахунок е, сам говорить за гру. Значить, ми хлопцям на установці говорили перевести гру на сторону суперника, агресія впереді, пресинг. Ну, і ми добились того результату, використали свої моменти, забили чотири м'ячі. Я думаю, все заслужено, все по грі.
Чи можете когось виділити персонально зі своєї команди, хто сьогодні був?
Ні, сьогодні всі старалися, всі хлопці молодці, за що я їм дякую. Дякую супернику за гру, дякую своїм болівальникам.
В загальному, якщо оцінити початок сезону, дуже впевнено почали, зараз знаходитесь в лідерах чемпіонату. Як вам початок, як вам старт, чи все вам вдається?
Ну, звичайно, є багато своїх проблем, над якими ми працюємо. От, стараємося на, тренуров... на тренуванні відпрацьовувати ці наші проблемні місця. А в загальному я задоволений, як хлопці працюють, як керівництво клубу відноситься до нас. От, в загальному все добре.
Розгромна поразка нуль чотири. Як можете оцінити роботу своїх хлопців? Чого сьогодні не вистачило?
Ну, що можна сказати? Не вистачає опиту, це раз. Ще команда не зіграна. Е, Команда з Збаража, вони вже два-три роки разом грають, організованіші і так далі. А в нас, ну, працювати треба працювати. Нема, команда тільки формується. Я думаю, що в дальнішому будемо робити висновки, будемо працювати, якийсь буде результат.